Прокоментуйте, будь ласка, те, що сьогодні відбувалося в залі суда зранку і зараз.
Ну, з приводу сьогоднішнього рішення, яке було проголошено о 9 годині, можу пояснити, що в принципі ми з ним згодні. Ми вважаємо, що воно є законне і ґрунтується на відповідних матеріалах провадження.
Стоп, Я перепрошую, тому що о 9, не о 9, для глядача вже важко сказати. Рішення щодо неповаги до суду, тобто, якщо можна конкретизувати. Спочатку.
Значить, сьогодні о 9 годині ранку головуючій у справі було винесено постанову, якою на Олександра Федоровича Мамая накладено адміністративне стягнення за неповагу до суду. Вважаємо, що це рішення є законне, воно ґрунтується на матеріалах адміністративного провадження. Це що стосується цього правопорушення. З приводу перенесення засідання, ну, ми вимушені дотримуватися вимоги закону, оскільки без участі особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, ми наразі позбавлені можливості розглянути адміністративний протокол по суті. Суд належним чином повідомить про наступне судове засідання Олександра Федоровича Мамая, його представника, і у випадку, якщо вони не являться на це засідання, вже буде вирішуватися питання щодо можливості розгляду його без їхньої участі. Але це рішення буде прийнято саме в той день, коли буде проведено це засідання, з урахуванням тої інформації, яку ми отримаємо.
Колеги, дякую, спасибі.